Степан Григорович Назаренко був талановитою і надзвичайно доброю людиною. Професіонал високого класу, він зумів організувати навколо творчої студії чимало однодумців і послідовників. Саме він став першим головою обласної організації Спілки фотохудожників України. Національний конкурс імені Степана Назаренка «ФОТОПОРТРЕТ дві тисячі сім», сповідуючи принципи класичного академічного портрету, зафіксував надзвичайно високу активність у фотографічних колах України. Незважаючи на специфіку жанру, на конкурс надійшло понад тисяча фоторобіт з двадцяти чотирьох областей держави. Журі відібрало для експозиції сто одну роботу шістдесяти дев'яти авторів з двадцяти регіонів України. Лаври переможця і перша премія дісталися чернівчанину Сержу Рублє. Друге і третє місце, відповідно, у Василя Бурляєва із Севастополя та Юрія Вербовського зі Львова. Виставкова зала обласної організації Спілки художників України переповнена. На відкриття фотовиставки прибули майстри з різних куточків України. Серед гостей дружина художника Орися Степанівна, донька Ольга, син Віктор. Майстри мистецтв підготували невеликий концерт, звучали щирі, зворушливі слова привітань. Тут же відбувся розіграш спеціальної лотереї на сім лотів, вечір фотостудії «Кенон». Призи, нагороди, симпатії, визнання – все це національний фотоконкурс імені Степана Назаренка «ФОТОПОРТРЕТ дві тисячі сім».